Міфічні істоти в центрі Києва. Масштабні квіткові композиції презентували у столичному парку «Співоче поле». Загалом скомпонували 35 об'ємних 3D-фігур і висадили понад 10 тисяч хризантем. Усе бачив АнатолійЖуравльов.
Працівники на співочому полі роблять останні штрихи перед відкриттям нової виставки. І ось двері у магічний сад відкрито. Організатори пояснюють, чому вибрали таку загадкову назву для свого нинішнього проекту.
Це історія, яка була придумана нашими дизайнерами, нашими креативниками, нашою командою в цілому. Це видумана така історія, історія міфічна, фантастична, в якій є свої власні персонажі.
Відвідувачів тут зустрічають понад три десятки різних персонажів, подекуди казкових, подекуди міфічних. Ось це, наприклад, Зелений ріг. Дізнався я це завдяки спеціальній табличці, де є ім'я персонажа та інформація про нього. Вони розташовані біля кожної фігури.
Це муни. У нас є муни, є добрі і злі, у них є характеристики, у них є призначення, що вони мають робити в цьому магічному саду. Кожен наш відвідувач буде отримувати мапу, і він зможе знайти кожного персонажа і зрозуміти, хто він.
Атмосферу тематичного парку доповнюють понад 15 тисяч хризантем.
До мене приїхала сестра, у неї ювілей дуже гарний. І я їй зробила такий подарунок, похід на співоче поле, подивитися виставку квітів.
Я дуже люблю квіти і розводжу, мене більше як 50 троянд. І дуже люблю, і хризантеми є. Такі гарні оці ваші боги, розповіді. Дуже гарно, що коло них є таблички, де коментарі, де можна прочитати коментарі.
Коментарі.
Ви з ким сьогодні прийшли?
За мамою та братом.
Чому вирішили сьогодні сюди прийти?
Тому що нам було дуже цікаво. Ну, прикольно.
Прикольно, перший раз так бачимось. От, оці квіти.
Дуже класні.
Да.
Що, поведете маму сюди?
Так.
Да. І тато б хотів ще, але на роботі.
Організатори кажуть, у той час, коли в Україні триває війна, ставили собі завдання подарувати людям хоча б трохи позитивних емоцій.
Формат місця нашого парку «Співоче», місце бути щасливим. Всі ті люди, які заходять сюди і відпочивають, вони мають бути щасливими, вони мають радіти і надихатися, щоб далі жити, мати не тільки погані новини, а й ще мати змогу бачити щось гарне.
Організатори планують доповнювати виставку новими фігурами, які додадуть іще яскравіших барв місцевим краєвидам. АнатолійЖуравльов, Геннадій Анікеєнко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.